Дубль два.
Два. Ну, на все я знаю. Тут техніка. Богдан, давайте по-новому.
Так. Добрий день.
Раз, два, раз, два.
Так.
Медична комісія зібралася на свій черговий, чергову нараду. Оскільки в нас є кворум, ми можемо починати свою роботу. Ярослава Миколаївна, прошу.
Михайло.
Михайлівна, прошу.
У відділ освіти поступила заява керівника позашкільного закладу дитячо-юнацької спортивної школи Петра Васильовича Семенчука щодо продовження терміну дії контракту, який закінчується тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Контракт із директором дитячо-юнацької спортивної школи заключений у дві тисячі двадцять другому році терміном на три роки. В зв'язку з тим, що ні в законі про освіту, ні в законі про позашкільну освіту, ні положення про дитячо-юнацьку спортивну школу не регламентовано термін, на який має укладатися контракт із керівником даного закладу, термін дії може бути запропонований комісією профільною.
Рекомендація.
Тому так, рекомендації. Тому пропонуємо
Що там?
Я думаю, це питання обговоримо і поставимо на голосування.
У мене питання зразу. Знаю, що згідно закону про працю перший раз, коли включається, може бути рік, два, три, а другий раз це автоматично може бути на п'ять років.
так, на п'ять років. Так і з комунальними установами селищної ради.
Це ніби перший термін це як, як випробовувальний, далі, якщо немає зауважень, на п'ять років.
Випробовуваний. Зауважень до керівництва до Петра Васильовича немає. Я думаю, що всі ви тут у Рожнятові бачите, наскільки за три роки змінилося і е, біля дитячо-юнацької спортивної школи дітей е, з кожним роком усе більше висловлюють бажання приймати участь у гуртках, які е, надають послуги дитячо-юнацька спортивна школа. Директор працює на своєму місці, то зауважень до його роботи, зокрема, у нас немає.
Більше кандидатів нема.
І більше кандидатів на дану позицію немає.
У мене пропозиція голосувати за п'ять років.
Хто за? Я думаю, це питання треба поставити на голосування. Людина виконує свої обов'язки сумлінно.
Так. Дякую.
Що не було ніяких запитань
Голосуємо?
Так.
до членів комісії нема поставити на голосування?
Там
Питань немає, ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався, нема. Одноголосно. Вітаю, пане Петро.
Дякую. Дуже дякую. Постараюся оправдати вашу віру.
ще які питання у нас на порядку денному
На порядку денному у нас одне питання.
вичерпано.
Так.
Добре, ну я думаю, що комісія може завершувати свою роботу.
Дякую.
Дякую всім.
Дякуємо. Гарного дня.
Я зрозумів. Дякую вам, що далі.
Все, підписуйтесь.
А може десь до сусідів підемо? На обід? Колеги, так?
Все рівно мені приємно, що я
Так.
Мудрий чоловік.
чую підтримку від вас.